Друга світова війна. Перехід ініціативи. Навесні 1942 року японці почували себе господарями Східної Азії. Їхні війська один за одним захоплювали острови у Тихому океані. Для жителів Японії війна виглядала безперервним оголошенням про перемоги японської армії. Думка про загрозу самій Японії сприймалася як абсурдна.
Загальна спрямованість взагалі японської пропаганди часів Другої світової війни, вона схожа, скажімо, в чомусь на пропаганду, яка велася урядом нацистської Німеччини в початковий період війни. Тобто народу повідомляли виключно дозовану інформацію правильного спрямування. Тобто наші війська наступають, перемагають, ворог безсилий, смішний, карикатурний. Народ переконували, що війна його особисто там громадянина, вона ні в якому поганому ключі торкнутися не має і не повинна. Навпаки, Японія веде справедливу війну, якою вона допомагає поневоленим, в даному випадку в Тихоокеанському регіоні, це європейськими колонізаторами, народам досягти відповідно національного визволення.
Американське командування вирішило використати самовпевненість ворога. 1 квітня на каліфорнійській базі Аламеда 16 бомбардувальників Б-25 завантажили на палубу авіаносця «Хорнет». Кожен літак був озброєний чотирма бомбами вагою більше 200 кг кожна. Наступного дня о 10 ранку корабель вирушив на захід і після кількаденного плавання зустрівся із авіаносцем «Ентерпрайз» північніше від Гаваїв. Винищувачі і штурмовики «Ентерпрайзу» мали захистити авіаносець «Хорнет» у разі японського нападу. Вранці 18 квітня на відстані тисячі кілометрів від берегів Японії американські авіаносці наштовхнулися на японський патрульний човен. Хоча човен було швидко знищено, японські моряки встигли відправити повідомлення про наближення ворога. Керівник операції підполковник Джеймс Дулітл вирішив діяти негайно. На 10 годин раніше і майже на 300 кілометрів далі від Японії, ніж це було заплановано. Бомбардувальники почали один за одним підійматися у повітря.
Розділившись на групи по 4-5 літаків, американські льотчики взяли курс на Японію. Після 6 годин польоту американські бомбардувальники скинули бомби на Токіо, Йокогаму і ще 4 японських міста. Хоча матеріальна шкода від американських бомб не була значною, удар прийшовся у найболючіше місце і спричинив шок. Японський військовий уряд довгий час запевняв своїх громадян, що атаки на Японію неможливі. Але авіаналіт бомбардувальників Дулітла показав японцям, що їхній уряд не контролює ситуацію. Більшість американських літаків після бомбардування приземлились на аеродромах Китаю. Один літак сів на території Радянського Союзу у 60 кілометрах біля Владивостока. Японське командування доклало великих зусиль, аби помститися за зухвалий напад. Шукаючи американських льотчиків у Китаї, японці вбили близько 250 тисяч мирних жителів за співпрацю із ворогом. Після активних пошуків у полон потрапили 9 американців, які брали участь у бомбардуваннях. Їх судив трибунал і 3 було страчено. Після розгрому японських авіаносців біля атолу Мідуей американське командування вирішило завдати удару з півдня. 7 серпня на острові Гуадалканал на півдні Соломонових островів висадився союзний десант, у якому переважали американські солдати. Американцям вдалося одразу захопити аеродром, розташований на острові. Японський ас Сабура Сакай, який бився у небі над Гуадалканалом, пригадує. Хоча минуло лише 5 або 6 годин із того моменту, коли ворожі війська висадилися на острові, нам здалося, що зенітний вогонь ведеться вже із берега. Я був здивований здатністю противника так швидко розгорнути зенітні батареї на узбережжі. Досі нам казали, що на розвантаження 30 американських кораблів піде цілий тиждень. Саме такий час був необхідний нашій армії, щоб висадити десант із 30 транспортів в Індонезії. Швидкість наших висадок не можна було порівнювати із темпом висадки американського десанту, яка відбувалася під нами. Мені важко було у це повірити. Інтуїтивно я зрозумів, що війська, які висадилися на березі, будуть серйозним супротивником.
Для японців ця висадка на Гуадалканалі стала цілковитою несподіванкою. Коли інформація про ситуацію на Гуадалканалі розглядалася на засіданні Ставки, представник армійського командування навіть не орієнтувався, де знаходиться цей острів і що там такого цікавого для американців може бути. Виявляється, що військово-морські сили на Гуадалканалі без погодження з армією підготували, побудували і готові були здати в експлуатацію польовий аеродром. Цей аеродром і зацікавив американців, які вирішили захопити острів і використати цей аеродром для власних потреб. Острів Гуадалканал таким чином став би для американців авіаносцем, що не може бути потоплений.
Витіснити японців з усього острова не вдалося, оскільки на заході вони мали міцні позиції. Почалися кількамісячні бої. Основна боротьба між сторонами розгорнулася за аеродром, який був необхідний для отримання постачання. Протистояння на Гуадалканалі вилилось у три великі наземні зіткнення, 5 морських баталій і тривалі повітряні бої. А восени 42-го року становище японців на острові погіршилось. Японське командування вирішило висадити на Гуадалканалі додатковий десант. У ніч із 12 на 13 листопада японський морський конвой зіткнувся із американськими кораблями. Обидві сторони зазнали суттєвих втрат. Американці, втративши двох адміралів, були змушені відійти. Але з 10 японських транспортних суден вціліли лише 4. Навіть висадивши цей десант, японці не змінили становище на свою користь. В кінці року перевага опинилась на боці американців. 31 грудня на нараді японського командування разом із імператором було вирішено евакуювати війська із Гуадалканалу.
Верховне командування прийняло рішення про евакуацію військ з Гуадалканалу. Воно зрозуміло, що острів утримати не вдасться. В першу чергу на це вплинули проблеми з постачанням продовольства. Близько 80-тисячний гарнізон захисників острова потребував значної кількості продовольства, яку з японських баз доставити було просто важко. І якщо залишати далі захисників на острові, вони або помруть голодною смертю, або вимушені будуть здатися на милість американців. Евакуація була проведена наприкінці січня, на початку лютого 1943 року. Ну і врешті сумний підсумок, який японці мусили підвести. Півроку боїв за невеликий клаптик суші.
Коштувало їм близько 20-25 тисяч вояків вбитими, плюс поранені, плюс втрата значної кількості військових кораблів, військової авіації і врешті найголовніша стратегічна ініціатива була втрачена. Тепер вона переходить до рук американців, і саме вони нав'язують японцям час і місце майбутніх боїв.
Щоб підняти бойовий дух своїх вояків, адмірал Ісороку Ямамото вирішив відвідати японські бази на півдні Тихого океану. Американські розвідники розшифрували вороже радіоповідомлення і дізналися, що 18 квітня Ямамото буде летіти з острова Нова Британія на Соломонові острови. У цей день з аеродрому на Гуадалканалі у повітря піднялися 18 американських винищувачів П-38 «Блискавка». Близько 9:30 за токійським часом вони зустрілися із групою літаків, які супроводжували Ямамото. Американські винищувачі легко подолали спротив 6 японських винищувачів «Зеро» і збили літак японського адмірала. Тіло Ямамото наступного дня знайшли у джунглях острова Бугенвіль. У своїх спогадах японський морський офіцер Хара Тамеїчі пише: В історії Другої світової війни було мало адміралів, які заслужили таку високу репутацію, як адмірал Ісороку Ямамото. Я впевнений, що він був видатним керівником, який заслуговував на ту майже релігійну повагу, з якою до нього ставилися підлеглі. Але він не мав достатньої кваліфікації, щоб керувати такою кількістю кораблів і людей, яку мала Японія на початку війни. Протягом своєї кар'єри Ямамото мав репутацію ризикованого гравця. Його рішення завдати удару по Перл-Харбор теж було грою, яка дозволила адміралу отримати значний виграш. Але дивно, що після атаки на Перл-Харбор він перестав ризикувати і поводив себе дуже нерішуче. Однак варто мати на увазі, що головною перешкодою для флоту була армія, яка постійно намагалася підпорядкувати усі дії флоту своїм планам. Японське командування було настільки шоковано загибеллю Ямамото, що більше місяця приховувало цей факт від своїх громадян. 3 червня адмірала Ямамото з усіма почестями поховали на Токійському цвинтарі.
До літа 1943 року сили американців на Тихому океані виросли настільки, що вони почали перебирати ініціативу. Оскільки провідну роль у боротьбі із японцями відводилася авіації, командування Сполучених Штатів обрало тактику так званих жаб'ячих стрибків. Вона передбачала, що послідовними десантними операціями мали бути захоплені японські авіабази. Це дозволяло американцям розширити зону діяльності своїх військових. 1 липня американський десант висадився на півдні острова Нью-Джорджія, який обороняли близько 10 тисяч японських солдат. Протягом місяця на острові точилися жорстокі бої. А лише на початку серпня американці захопили аеродром і тим самим покращили своє тактичне становище. Опір японців почав слабшати, і в жовтні вони залишили Нью-Джорджію. Наступними цілями американських військових був острів Бугенвіль і східна частина Нової Гвінеї. Таким чином, вони хотіли ізолювати японську військову базу на острові Нова Британія.
Після поразки японських військ на острові Гуадалканал командування Японії приймає рішення про укріплення оборони на острові Нова Гвінея, в північній частині острова Нова Гвінея. В березні місяці японці намагаються перекинути морським шляхом близько 10 тисяч вояків до міста Лае. Однак цей морський транспортний конвой потрапляє під постійне бомбардування авіації американців, і врешті американці повністю розгромили цей морський конвой. Це так звана трагедія біля Дампір. З 10 тисяч чоловік врятувалося декілька тисяч, і лише 800 чоловік змогли дістатися місця призначення. Тобто американська авіація показує своє повне домінування в повітрі над японською авіацією, яка не зуміла прикрити власний конвой.
1 листопада американці висадили десант на заході острова Бугенвіль і, незважаючи на протидію японського флоту, захопили його. У відповідь на це японське командування вирішило направити свої кораблі від острова Трук до Нової Британії, зосередивши таким чином увесь свій флот в одному місці. Американські воєначальники вирішили скористатися цією ситуацією, щоб послабити силу ворожого флоту. 5 листопада літаки із американських авіаносців атакували і пошкодили 9 японських кораблів. За тиждень американці здійснили ще один авіаналіт, у результаті якого було серйозно пошкоджено крейсер «Агано» і завдано важких втрат японській морській авіації.
У той же час американські тихоокеанські сили під командуванням адмірала Німіца почали рухатися у центральній частині Тихого океану у напрямку островів Гілберта. Задіявши 4 важкі і 5 легких авіаносців, на борту яких було 650 літаків. 21 листопада американці атакували японців на атолах Макін і Тарава. Перший острів був захоплений без великих зусиль. Однак на острові Тарава знаходилось близько 4000 японських солдатів. Перебуваючи у бомбосховищах, вони витримали усі удари авіації Сполучених Штатів без суттєвих втрат. Опір японців був настільки стійким, що на Тарава площею менше 2 квадратних кілометрів перекинули 15 тисяч американських вояків. Лише втративши 4 тисячі людей, адмірал Німіц захопив цей маленький острів.
В наступному 1944 році бойові дії на Тихому океані значно активізувалися. Японське командування розраховувало в 1944 році провести грандіозну вирішальну битву, яка б мала би, власне кажучи, і вирішити долю війни на Тихому океані. Був підготовлений так званий оперативний план А. Він передбачав, що на Маріанських, Каролінських островах, а також на Новій Гвінеї, Соломонових островах буде розгорнутий перший повітряний флот, чисельність якого становила понад 1600-1700 бойових літаків. На підтримку цього повітряного флоту мав виступити перший маневрений флот, це надводні кораблі. І як тільки буде з'ясовано, де американці будуть наносити свій головний удар, куди вони спрямують свою наступну десантну операцію, перший повітряний флот мусить завдати повітряних ударів по американських надводних силах і десантних кораблях. Причому планувалося, що перший повітряний флот до підходу головних сил виведе з ладу приблизно третину американських кораблів. Потім в справу вже вступлять маневрені сили, які, власне, мають вирішити долю цієї битви.
На початку лютого 1944 року, після тривалої підготовки, американці почали просування до Маршалових островів. 5 лютого за участі більше 60 кораблів і близько 50 тисяч вояків був захоплений острів Кваджелейн. Таким чином, японські військові бази на східних островах Гілберта були ізольовані і втратили стратегічне значення.
За короткий час американці створили на Маршалових островах добре оснащену військово-морську базу, наблизивши таким чином свій флот до Японії більш ніж на 1000 кілометрів. У середині лютого американські війська захопили найзахідніший із Маршалових островів – атол Еніветок. Після цього головна військово-морська база Японії на Каролінських островах опинилася у межах досяжності американської авіації. Командування Японії вирішило переправити свій флот на острови Палау. 30 березня американські авіаносці атакували цю базу супротивника, але японці встигли відвести свої кораблі. Захоплення Нової Гвінеї на півдні потребувало ґрунтовної та тривалої підготовки. Необхідно було витіснити супротивника із прилеглих островів. У кінці лютого 1944 року американці висадили десант на Манусі, найбільшому із островів Адміралтейства. До кінця квітня на цьому архіпелазі тривали бої, у результаті яких японські солдати були витіснені із островів. Тепер на шляху наступу на Нову Гвінею не було перешкод. Японці зосередили свою 18-ту армію у північно-східній частині цього острова, оскільки саме тут очікували висадки ворожого десанту. Але генерал МакАртур, командувач американськими силами на південному заході Тихого океану, пішов на сміливий крок. Посадивши своїх вояків у човни біля східного узбережжя Нової Гвінеї і пропливши 600 кілометрів під прикриттям авіації флоту, МакАртур висадив десант на заході від японської військової бази. 22 квітня перші американські солдати ступили на берег. Японці були захоплені зненацька і за кілька днів втратили усі аеродроми. На сході, відрізаними від основних сил, опинилися близько 50 тисяч японських солдатів. Американці продовжили наступ на захід, залишивши ворожі частини у себе в тилу. До кінця липня війська МакАртура надійно закріпилися на північному узбережжі Нової Гвінеї і прилеглих островах.
Влітку 1944 року американці вже загрожували Маріанським островам, які відносились до внутрішнього поясу японської оборони. Ці острови мали для японців ключове значення. У своїй книзі адмірал Німіц написав: якби американці захопили Маріанські острови, основні повітряні комунікації між Японією, Каролінськими островами і Новою Гвінеєю були б перерізані. Крім того, американські підводні човни змогли отримати бази для розгортання активних дій і знищення танкерів і транспортних суден супротивника, які курсують між Японією і Голландською Індією. Американська авіація також отримала б зручні місця для аеродромів, з яких нові бомбардувальники далекої дії Б-29 змогли б завдавати ударів безпосередньо по території Японії. Більше того, вторгнення на територію, яка знаходиться від Японії так близько, майже неодмінно прирікає японський флот на загибель. Японці були налаштовані захищати ці острови до останнього. Офіцер японської авіації пригадує: флот приготувався кинути назустріч ворогу усі наявні кораблі й літаки. Для захисту Маріанських островів необхідно було докласти максимальних зусиль. Американці мали зустріти нездоланну стіну сталі і вогню. Щоб переконатися, що наші літаки будуть пілотувати не лише новачки, але й ветерани, флот відкликав інструкторів із льотних шкіл і відправив їх на фронт. Усі боєздатні кораблі і літаки були направлені у цей вирішальний район. Боротьба за Маріанські острови мала стати вирішальною битвою на Тихому океані.